Інформація про смерть терориста номер один у світі шокувала всю Україну. Як повідомляють засоби масової інформації, лікарі закінчили реанімацію та констатували смерть.
Щоправда, прес-секретар голови Кремля Дмитро Пєсков назвав це фейковими новинами. Новину про смерть Путіна сприймають по-різному. Люди вважають, що це може бути вирішальним моментом у російсько-українській війні.
Чи правда те, що головний російський диктатор помер? Чи закінчиться восьмирічна війна на території України? Чи чекати розпаду Мокшанської імперії після смерті Карабаса-Барабаса? На всі ці питання ніхто досі не знає відповіді, адже росіяни продовжують гасити по Україні ракетами, а наші збройні сили безжально нищать ворога, який прийшов на нашу землю. 2 листопада 2023 року журналісти повідомили, що нібито померлий бункерний підписав закон про скасування ратифікації договору про заборону ядерних випробовувань. Таким чином, російські болота хочуть нагнати ще більше паніки на світову спільноту.
Хоч є вже всім відомий факт про те, що застосування ядерної зброї в першу чергу погубить частину Росії, аналітики зазначають, що всі ядерні боєголовки, які випустить Росія, буде збито. Проте ніхто не наважується сказати, де це може статись. Адже радіаційне забруднення може накрити велику територію і, відповідно, нестиме загрозу тисячам людей. Нагадаємо, що у березні 2014 року Росія під керівництвом Путлера анексувала Кримський півострів. Багато людей були змушені залишати свої домівки в Криму. Українських громадян переслідували та катували. Навіть кримотатари, які не підтримували кремлівський режим, потрапили під репресії та вимушені були втікати із рідного дому.
Російські власті не шкодували нікого ще тоді і розпочали жахливу війну у Донецькій та Луганських областях. 24 лютого 2022 року – це дата, яку пам'ятають всі українці. День, коли життя змінилось назавжди. Звуки вибухів, сирени, людська паніка, розгубленість, занепокоєння, яке поєднується з болем та люттю. У цей день кремлівський фюрер розпочав повномасштабне вторгнення Росії в Україну,
що спричинило загибель тисяч людей і призвело до найбільшої гуманітарної кризи в Європі з часів Другої світової війни. Руйнування домівок мирного населення, знищення інфраструктури та історичної спадщини, штучний голодомор, катування та жахливі вбивства – все це злочини проти людства, злочини проти держави України.
Чи помер терорист номер один Путін? Хоч жодної підтвердженої інформації немає, але українці вже побажали йому м'якої землі над головою. Сподіваємось, що у цієї людини не буде навіть пам'ятника. Українці, вінничани, ми звертаємось до вас.
Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш YouTube канал та, як завжди, підкидайте нам актуальні, свіжі та гарячі новини. Дякуємо за увагу і побачимось в наступному етері.